Вітаю всіх! Прекрасний і сьогодні дійсно сонячний день, попри прохолодну погоду і дощі, які зарядили у нашому прекрасному сонцесяйному місті Золотого Сонця Солара 16 променями Кам'янці-Подільському. Ну, неспроста сонце сьогодні сіяє, восіяло, і я радію тому, що ми знову можемо зустрітися з усіма вами, нехай буде через відео, тому вітаю всіх українців, моїх прекрасних сонцесяйних кам'янчан. Дуже вас люблю, поважаю і всіх друзів по всьому світу. Дякую, що ви є. Коментуйте, дивіться. Наразі з вами я, Valentina Magilat, свого дійсно сонцесяйного золотого сонця Солара з 16 променями міста Кам'янця-Подільського. Сьогодні ми з вами, мої прекрасні, знову знаходимося біля приміщення Кам'янець-Подільського районного управління поліції в Хмельницькій області. З приводу чого? Звичайно, в нас є багато питань. Свого часу ми 24 квітня провели круглий стіл спільно з офіцерами громади. Результати резолюції направлена була до Генеральної прокуратури України, в Міністерство внутрішніх справ України, також відправлено до начальника Кам'янець-Подільського районного управління поліції в Хмельницькій області пана Василя Шкіндюка і також до міського голови Кам'янець-Подільського Посідка Михайла Володимировича. Ну, наразі, що привело нас сюди, крім тої інформації, яку ми хочемо почути, знати, як вони реагують на волевиявлення, волеприявлення і наказ членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу. А разом з тим, ну, вже гримить, шумить. Ну, а для мене це сонце сяє в моєму рідному місті. Низький поклін, велика подяка нашим людям, сонцесяйним кам'янчанам за ваше проявлене світло людей. Я пишаюся, що ви є. Вчора сталася неординарна подія на селищі Першотравневому, місті Кам'янці-Подільському. Зараз соціальні мережі наповнені цими відео. І наразі ще раз повідомляю.
В територіальній громаді міста Кам'янця-Подільського діє Конституція України, Закон України про місцеве самоврядування в Україні, Європейська хартія місцевого самоврядування, міжнародне право і статут територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Наразі ми є ініціативна група, яка представляє інтереси членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського, власників, співвласників всіх ресурсів земель, рухомого, нерухомого майна, бюджетів всіх рівнів і, зокрема, бюджета територіальної громади міста Кам'янця-Подільського. Мої прекрасні, мої любі українці, дякую, що ви проявляєте свою свідомість і людяність. Дійсно, всі порушники, які вважають собі, що вони на якихось посадах мають право до цивільних людей, до членів територіальної громади, принижувати їх, вчиняти фізичний тиск, насилля, прикриваючися своїми, ну, вже скажу, незаконними нормами, які видають за закон, цього не може бути. Я попереджаю весь час всіх, хто є на рівні прийняття і виконання рішень на якихось посадах, тим більше от в цих утвореннях незаконних, які перебувають на моїй твердій земля, не проявляйте себе неправильно. У вас є посадові інструкції, у вас мають бути накази, у вас мають бути знаки розпізнавання, яких ви... Зараз скажу керівнику Хмельницької обласної РТЦК СП. Дякую за ваше реагування, але в мене є порада до вас. Зверніться до юристів, най вони підкоректують те, що ви вон то виставили. Да? Погрожувати людям є нікчемним. На вашій посаді це недопустимо. Погрожувати людям в любій формі, в усній, письмовій, категорично заборонено. Ви зразу попадаєте під міжнародне право. Ви зразу попадаєте як злочинець. Тому прошу, вже так, вибачте, але і наказую, і велю, приведіть у відповідність свої висловлювання. Ваші працівники – це ваша праця, ваша турбота, ваша робота. Тому вимагаю від вас, щоб ваші працівники не носили схожу на військову форму. Слідуюча вимога: ваші працівники мають мати посвідчення з чітко визначеними посадовими обов'язками. Ваші працівники мають мати інструкції посадові відповідно до діловодства в Україні. ДСТУ ніхто не відміняв.
Я вам дякую, що ви нас навчаєте, але і ми маємо повне право вимог до вас свого волевиявлення і своїх наказів. Не треба нікого лякати криміналом, бо це, що ви лякаєте криміналом, повірте, повернеться проти вас. Ваші працівники вчиняють насилля проти живих людей, цивільних, які мають право вільного пересування на своїй Богом даній твердій земля, своїй територіальній громаді. Навіть не можна розмовляти до людини, якщо ти не представляєш свої повноваження. Будь ласка, навчайте своїх працівників Конституції України, законодавство, вичитуйте їм посадові інструкції, най вони розписуються за це. Чи у вас це не заведено, чи ви не в Україні? У мене питання. Тому, шановні, ми зараз йдемо до керівництва Кам'янець-Подільського районного управління поліції, Головного управління Національної поліції Хмельницької області і будемо допомагати у вирішенні питань щодо резолюції круглого столу, яку ми подали на розгляд, на виконання наказом. А слідуючи, ми будемо допомагати правовою допомогою нашим членам територіальної громади, які зазнали фізичного впливу, морального, психологічного насилля на своїй території невідомими особами, схожі на військову форму, які не мають знаків розпізнавання, і раптом за них вступається керівник Хмельницької обласної РТЦК СП. Ми ще всі живі і розуміємо, що твориться в нашій країні Україна. А найбільше я люблю своє місто, в якому народилася, в якому живу і в якому проявляюся всіма своїми можливостями, які мені дані Богом. Тому закликаю всіх до співпраці, розуміння і притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Жодна людина не може мати насилля над собою без власної згоди. Ніяка норма законодавства не передбачає насильницькі дії щодо людей. Люди не є військовозобов'язаними. Все інше перевищення повноважень і все інше, повідомляю керівника Хмельницької обласної РТЦК СП, підпадає під статтю Кримінального кодексу, який він вивчив і пропонує живим людям цивільним, то я повідомляю.
Група осіб, за яку він заступається і називає, що це його були працівники, не перевіривши, чи дійсно його працівники, ну, він, поважаю, да, взяв на себе велику відповідальність. Група осіб, яка вчиняє за попередньою змовою насилля і фізичний вплив, підпадає під кримінальну статтю 146.1 і далі. Будь ласка, читайте уважно Кримінальний кодекс не тільки на свою сторону, а й читайте те, що може мати інші. Дякую, дякую вам всім, хто був. Рухаємося ми далі. По результатам перемовин і розмов з працівниками поліції, хто там зараз буде на прийомі, бо повідомили, що начальник поліції Василь Іванович Кіндюк зайнятий. Будемо бачити. Я сподіваюся все-таки, що він буде знаходити час для членів територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу. До зустрічі! З вами була я, Valentina magilat. Бувайте!
Ми завершуємо. Так, йдемо.
Час приїхати. Вночі то він знайшов час приїхати.
Нічого.
Ні, дуже багато було поліції перед ним.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хто є на прийомі?
Зараз підійде прес-служба і пояснить вам, хто може до вас підійти. Да.
Все-таки я заявила вам, як ви сьогодні чергуєте, да?
Так.
Назвіться, будь ласка.
Черпіта Карина Іванівна, інспектор РСО Кам'янець-Подільського.
Дякую. Василь Іванович Кіндюк.
Інформація, що він у відпустці. Зараз буде хтось інший на прийомі.
Заступник начальника, начальник слідства, будь ласка, нехай підійде.
Так,
У нас є начальник слідства, у нас є потерпіла, член територіальної громади.
Зараз ми йому повідомимо.
Ми хочемо працювати з ним, з працівниками слідчого відділу. Дякую.
Куди?
506.
503, канцелярія.
Ні, яку канцелярію?
Так, 506. 506, так.
Фактичний час прибуття.
Ставте, будь ласка, повністю.
Valentina magilat, член територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу, і є потерпіла член територіальної громади, яка зазнала впливу насилля у вчорашніх подіях.
Там чашка є. І допомога.
Ви мій статус назвіть, будь ласка.
На заходах, немає на місці.
Що, нікого нема?
Зараз запитаємо Безпалого, заступника.
Давайте заступник Безпалого, давайте.
Зараз.
Гаразд, дякую.
Там паузи нема.
Не треба паузу.
Аліна полишала, ну, цього всі, це питань немає. Я маю, ну, мала бути така штучка, що мало це позабати.
Не бачу, де повернути.
От, посередині. От камера.
Вітаю всіх, друзі. Valentinakp magilat. Ну, наразі я вам повідомила, що ми знаходимося в приміщенні Кам'янець-Подільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Керівник Василь Іванович Кіндюк не може нас прийняти, бо терміново пішов у відпустку, попри те, що нас попередили, що він після нічної от тої праці зайнятий, але пішов у відпустку. Начальника слідчого відділу немає. Сподіваємося, що до нас зараз заступник спуститься, заступник Кам'янець-Подільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області. З нами є, я повідомила, член територіальної громади і член ініціативної групи, яка постраждала у вчорашніх подіях від насильницьких дій невизначених осіб, попри те, що за них взяв відповідальність керівник обласного Хмельницького обласного РТЦК СП. Хто дивився відео від початку, тому ви розумієте, про що я веду мову. Посадові особи, не знаючи, не будучи на місці події, взяли на себе відповідальність за тих осіб, які вчиняли насилля в Кам'янці-Подільському. Я, наприклад, на себе такої відповідальності взяти не можу. Але я вітаю керівника Хмельницької обласної РТЦК СП з такими можливостями. А можливо, я і помиляюся, то я хочу пересвідчитись в тому, що я помилилася.
Зрозуміли, да? Дякую, хто є сьогодні зі мною. Дякую, що ви не полишаєте. Дякую за ваше світло. Дякую за коментарі. Я вас все-таки люблю. Ви прекрасні. Проявляйтеся, бо саме ваше людське світло дає життя і зміни. Змінюйте любов'ю, радістю, красою. Але не насиллям над людьми. Зрозуміли, да? Чекаємо. Дякую, хто чекає, дякую, хто залишається зі мною. Тобі талон вчора нічого не давали, повідомлення про те, що занесено в єдиний журнал, нічого нема.
Прес-служба якраз з'явилася.
А що мені прес-служба? Добрий день. Прес-служба є прес-служба. Прес-служба.
Інспектор з комунікації, Вінцарська моє прізвище.
Ще раз назвіться, будь ласка.
Вінцарська, старший інспектор з комунікації.
Дякую. Ваші повноваження, крім повідомлень якихось. Мені потрібен керівник, ще раз сказала, як члену територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу. Спецслужба, ваша інформаційна проявленість, вона приймається, надасте нам певну інформацію, але в нас є потерпіла людина, жінка, у вчорашніх подіях. Тому мене цікавить начальник слідства або хоча б заступник начальника. Угу.
Скажіть, яка вода зелена з мохом для людей.
Да. Ну, це люди будуть пити таку воду. Тут вже наші члени територіальної громади замітили, що вона з осадом зеленим, чи це банка не вимита. Тобто,
Можливо, це з крану вода. Набрана, якщо вона цвіте.
Ну, я не знаю, але пропонувати людям.
І з однієї чашки для всіх.
Ну, так.
Це для людей? Чи це для персоналу?
Я не знаю для кого. Тут питання стоїть, чи це для персоналу, чи це для людей.
Як на мене, то я не можу скористатися такою послугою.
Ну, гадаю, що керівництво Кам'янець-Подільського районного управління поліції Головного управління Національної поліції Хмельницької області побачило, да? Давайте любити себе, в мене є пропозиції. Ну не можна ж так. Помийте банку і наберіть чистої води. Тим більше, що у нас тут от, районне управління поліції знаходиться, ну, напевно, метрів 150 є джерело потужне.
Пані Валентина, ми ось
Да, громади завжди.
Ми кімнату прийому сюди.
Так, назвіться, будь ласка, да.
Нам в кімнату прийому, тому що у нас тут люди.
Зараз, хвилиночку.
Заступник начальника Безпалий Ігор Володимирович.
Дуже приємно. Значить, ми до вас прийшли як члени територіальної громади міста Кам'янця-Подільського з правом голосу. Серед нас є потерпіла, член територіальної громади і член ініціативної групи у вчорашніх подіях. З вашого дозволу, я і подякую всім, хто був присутній. Ми, напевно, там в мене не буде ловити, да? Я розумію, що прямий ефір я мушу припинити, і далі ми будемо працювати з вами. А всю інформацію я подам нашим членам.
Я перепрошую.
Буде вестися відеопротокол. Дякую.
Це ваш службовий?
Я завершую, бо в кімнаті, де ми будемо проводити нашу розмову, там немає зв'язку. І далі ми будемо вести свій внутрішній протокол, відеопротокол для нашої територіальної громади і для всіх українців. Дякую, хто був зі мною. До зустрічі. З вами була я, Valentina Magilat. Бувайте.
Давайте ми вирішимо питання, з яким
Ні, давайте ми почнемо з встановлення вашої правосуб'єктності. Посвідчення ваше. Хто ви є?
Старший інспектор з комунікації.
18.3 виконайте.